Європа продовжує підтримувати українських біженців, надаючи їм фінансову та гуманітарну допомогу. Втім, за 3 роки повномасштабної війни деякі країни, вочевидь, дещо втомилися від цього економічного навантаження і почали скорочувати обсяги виплат біженцям або посилювати вимоги для отримання цього статусу. Докладніше про те, на яку допомогу можуть розраховувати українці за кордоном у 2025 році, розповімо далі. Біженці з України у Німеччині отримують соціальну допомогу за програмою Бюргергельд. Розміри виплат за цією програмою складають 563 євро для самотніх дорослих, 471 євро для підлітків і 357 євро для дітей до 12 років. З січня 2025 року працездатним біженцям, які відмовляються від запропонованої роботи, участі в інтеграційних курсах та семінарах із працевлаштування, виплати зменшуватимуть на 10% за перше порушення терміном на один місяць, на 20% за повторне порушення терміном на 2 місяці і на 30% за третє порушення терміном на 3 місяці, повідомляє канал 24. Українські біженці у Польщі, які мають песель Укр, у 2025 році зможуть отримати карту Цукр. Цей документ дозволяє легально проживати та працювати у Польщі протягом 3 років і залишати територію країни, але не довше ніж на 6 місяців поспіль. Карту Цукр можуть отримати українці, які мали статус песель Укр станом на 4 березня 2024 року. Литва пропонує біженцям з України безкоштовний проїзд у громадському транспорті, але тимчасовий захист діятиме лише до березня 2026 року. Тому усім біженцям у цій країні необхідно оновити посвідки на проживання. У Латвії термін тимчасового проживання для біженців з України збільшено до 3 років. Разова допомога зросла до 377 євро на дорослого та 264 євро для дитини. Для вразливих категорій у 2025 році залишиться компенсація витрат на житло, харчування та ліки. Швейцарія розглядає можливість обмежити надання дозволу С, який забезпечує право на міжнародний захист, соціальні виплати та офіційне працевлаштування. Нові правила передбачають, що дозвіл С видаватимуть лише тим українцям, що виїхали із зони бойових дій або окупованих територій. Також у лютому 2025 року зміняться правила працевлаштування. Замість дозвільного порядку запровадять повідомний порядок, що спростить доступ до роботи. Крім того, після працевлаштування біженці зможуть змінювати кантон проживання. Також обов'язковою умовою стане участь у програмах соціальної інтеграції. Громадяни України, які прибули до Великої Британії після 24 лютого 2022 року, можуть подати заявку на продовження візи ще на 18 місяців. Заявки прийматимуть із 4 лютого 2025 року. Важливо, подати заявку слід не пізніше ніж за 28 днів до завершення чинної візи. Під час розгляду заявки, що може тривати до 8 тижнів, залишати країну заборонено.
З березня 25-го року новоприбулі українці більше не матимуть доступу до безкоштовного житла в Ірландії. Зазначається, що кількість біженців у державних притулках зменшилася вдвічі, що спонукає уряд до заохочення громадян до самостійного життя. З 1 березня 25-го року перебування біженців з України в центрах надання притулку зменшується зі 120 до 60 днів, а виплати на проживання будуть доступні лише протягом перших 60 днів. У 25-му році в Австрії також зміняться правила базової допомоги. Власники транспортних засобів, які можуть дозволити собі їх утримання, вважатимуться такими, що не потребують державної підтримки. У Відні рішення ухвалюватимуть індивідуально, а от у Нижній Австрії обмеження стосуватимуться навіть автомобілів бюджетного класу. Норвегія переглядає правила прийому біженців із західних регіонів України. Наразі безпечними визначено 6 західних областей: Львівську, Волинську, Закарпатську, Івано-Франківську, Тернопільську та Рівненську. Українці з цих регіонів не матимуть автоматичного захисту у Норвегії, але отримають конкретну та індивідуальну оцінку своєї потреби у захисті. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.